Ну і продовжуються зараз дискусії щодо того, на яку відстань може бити Україна вглиб Росії. Ось Байден в Нормандії сказав, цитую, не збирається дозволяти бити по Москві, так? Тобто суто зброю для того, щоб бити по прикордонню. Ось Макрон напередодні теж сказав, що дозволяє бити французькою зброєю туди, звідки були випущені ракети. Наскільки це може змінити ситуацію і взагалі хід війни?
Це суттєво змінює хід війни. Ми розуміємо, що бойові порядки росіян, якими вони атакують, наприклад, в прикордонні в Харківській області, чи планують атакувати в прикордонні Сумської області, е, і атакують, і провокативно заходять диверсійно-розвідувальні групи, е, то е, вони можуть бути зруйновані, ці бойові порядки, тією глибиною, яка зараз для України дозволена. І коли ми говоримо, коли Байден говорить про двісті миль, то ми розуміємо, що це триста двадцять кілометрів. триста двадцять кілометрів – це, е, це радіус враження атакамс, ракети атакамс. І е, ми розуміємо, що в межах цього радіусу, якщо порахувати, то знаходиться і Білгород, і російський Орьол, і Воронеж, і низка-низка інших населених пунктів, і е, територій поза населеними пунктами, в яких можуть ховатися російські окупанти, готувати свої агресивні дії щодо України. Коли ми говоримо про місця, звідки запускаються російські ракети, то так, звичайно, російські ракети запускаються і з пускових установок, які їздять по території Росії, і з аеродромів, де вони підвішуються під крила літаків російських. І тому ми розуміємо, що те, що говорить зараз і Байден, і Макрон, і Шольц, і багато-багато інших е- західних наших партнерів, те, що вони відкрили зараз, відчинили практично двері для використання західної зброї, це величезна допомога України, яка дозволятиме нам розріджувати їхні сили на підступах до нашої української території, на велику глибину, яка дозволятиме нам відпрацьовувати зараз їх ресурси і резерви, не даючи можливості їх сконцентруватися. Це е, дуже хороша новина для українців. Я сподіваюся, що ми сповна нею скористаємося, маючи достатню кількість боєприпасів для того, щоб е, не лише е, вибірково влучно знищувати ворога, а знищувати його скрізь і всюди, де з'являється.
Ось напередодні Генштаб в зведенні писав, що лише на Харківському напрямку за добу росіяни скинули двадцять кабів. А на Куп'янському постійно пускають ось ці некеровані ракети, і це взагалі ось ці каби, це дуже велика проблема. Я бачила навіть там російські пропагандистські ролики, їхні експерти дуже нахвалювали ці каби, казав, що наше українське П П О їх не бачить, не бачить і не може перехопити. Яке рішення є в боротьбі з цими кабами?
То, напевно, що експерти говорили про те, що П П О не може перехопити каби, це на трошки з іншої опери. Каби летять з літаків для того, щоб вразити кабом українську територію або українську лінію оборони. Російському літаку треба підлетіти до цієї лінії оборони на п'ятдесят кілометрів. При хорошому вітрі, можливо, трошки більше. Але за умови підльоту на п'ятдесят кілометрів до зони, яку він прагне вразити, він має можливість запустити цю керовану авіабомбу, і тоді вона вже летить. Перехоплювати її засобами протиповітряної оборони не те, що невдячна справа і затратна, вона просто нерезультативна і неефективна. Це практично неможливо сучасними засобами зробити, і е, я думаю, особливо над цим і не задумуються, бо каб, знищити цей каб, який вже летить з літака, ну, це, це несерйозно. Тому еф шістнадцять. еф шістнадцять – це номер один, який дозволятиме нам відігнати на далеку відстань російські літаки, і росіяни втратять цей чинник своєї переваги в сучасній війні, а саме авіація, яка здатна працювати керованими авіабомбами. еф шістнадцять – це те, що має з'явитися в українських, е, українському небі якнайскоріше. Ну і, звичайно, системи протиповітряної оборони. Достатня кількість цих систем П П О е, дозволить нам так само тримати літаки на відстані. Бо, наприклад, ракета ей ей ем сто двадцять, яка запускається з еф шістнадцять, здатна вражати російський літак на відстані двісті кілометрів. Це в чотири рази більша відстань, ніж та, яку росіянин використовує для запуску свого каба. Тобто з появою еф шістнадцять росіяни не матимуть можливість оцю ось тактичну сьогоднішню перевагу в кабах використовувати. Вона справді таки відчутна, ця перевага, тому що ці каби, вони доволі ефективно руйнують перші рубежі оборони, в тому числі достатньо міцно укріплені. Системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот», здатні вражати своїми ракетами на відстані сто шістдесят кілометрів. Цього теж достатньо для того, щоб російські літаки не могли наблизитися до української території. Так само у висновку, як росіяни втратили можливість користуватися своїм Чорноморським флотом і Азовською флотилією для завдання ударів по Україні калібрами. Пам'ятаєте, коли вони з кожного дня практично бомбардували, завдавали руйнувань в Україні своїми кораблями, які виходили в акваторію Чорного моря і безперешкодно вистрілювали по десяткам ракет по території України. Зараз вони поховалися по шпаринах, по щілинах, рештки, точніше, цих кораблів, і намагаються уникнути злої долі, будуть бути потопленими і стати такими місцями-заповідниками для дайверів. Те саме ближчим часом чекає російську авіацію після того, як в небі над Україною з'явиться сучасна авіація, здатна відігнати цих російських шулік від наших українських територій.
Щодо авіації, ну, еф шістнадцять чекаємо, а ось є вже інформація, що Франція передасть нам п'ять літаків «Міраж» дві тисячі, про це сказав Макрон під час зустрічі з Зеленським на святкуванні вісімдесятої річниці висадки Нормандії. І тут очевидна проблема, як захистити ці літаки, як захистити цю західну техніку від російських ударів.
Я думаю, що тривалість серіалу, який називається «Доправлення до України сучасних західних літаків еф шістнадцять», вона певною мірою пов'язана, певною мірою зовсім. Да, я не абсолютизую, справді затягнули, справді вже давно очікувано, справді ми втрачаємо дні і місяці зараз, втрачаємо українців, які не мають можливість себе ефективніше захистити, хоча в руках наших партнерів є та зброя, яка точно дозволяє підвищити ефективність, точно і суттєво. Тому е, я думаю, що частина цього, цієї затримки, невелика частина, пов'язана саме з формуванням інфраструктури для того, щоб можна було захистити ці літаки. Я впевнений, що над цією інфраструктурою попрацювали і теоретики, і практики, і літак після бойового вильоту буде, сподіваюся, надійно захищений. Хоча це війна. Це війна, і коли ми говоримо про те, що є абсолютний захист того чи іншого засобу, те, що зроблено руками людини, руками людини, а в даному разі не люда, але з технічним мозком Homo sapiens, здатно знищити. Тому ми розуміємо, що росіяни будуть шукати варіанти, будуть полювати за цими літаками. Не виключаю, що якась частина з них е, може бути знищена е, наявною у росіян зброями, але, е, зброєю, але точно знаю, що вони вже знаходяться на іншому рівні, ця техніка і технології на іншому рівні, ніж те, що може запропонувати Росія. Тому, сподіваюсь, комбінованими засобами ми зробимо так, щоб росіяни були менш ефективними в своїй протиповітряній обороні. Особливо в тому, що стосується наших українських літаків еф шістнадцять, які обов'язково з'являться в небі над Україною.
І, Іван, я ще на сам кінець хотіла би запитати стосовно такої інформації. Ось Сирський, головнокомандувач Збройних сил, каже про зміни штату в Генштабі, начебто буде оптимізація, яка дозволить посилювати управління в районах бойових дій. Цікаво, наскільки взагалі громіздка ця структура і наскільки вона потребує зараз реформ?
Ми з вами говорили, що війна – це в тому числі ефективне і якісне управління, це ефективна якісна аналітика, це ефективне і якісне мислення. Не, не дарма ще в дев'ятнадцятому столітті, а можливо ще й раніше, класики військового мистецтва говорили, що це мозок армії, це штаби. Єдине, ну, я сподіваюся, що логіка сучасної війни, яка передбачає, що перш за все треба думати, перш за все треба бути технологічно вищим від російського ворога, що ця логіка таки абсолютною мірою сповідується у нас в Україні. І всі ті рішення, які будуть прийматися, ті рішення, які будуть прийматися зараз, вони будуть іти не на шкоду інтелекту українському, який зараз вищий, ніж інтелект нашого противника. Я сподіваюся, що технологічні напрямки, які у нас напрацьовані, напрацьовані спільно з нашими партнерами, з партнерами з НАТО, і в теорії, і в практиці, наша аналітика армійська, яка дозволяє нам бути ефективнішою, бачити далі, бути якіснішими, вона буде збережена, і ми розуміємо, що за рахунок цього ми матимемо можливість утримувати ворога на відстані, водночас знищуючи його.
Іване, я вам дякую, що знайшли час поспілкуватись. Нашим глядачам я нагадую, що на зв'язку був Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки і військовослужбовець Зе Ес У. Дякую вам.